Зараз вам покажу, як зробити схованку з натурального кокосу для аерації. З цих трьох пробиваємо дирку. Це ні, це ні. О! Цю сторону з дирочками залишаємо, тут обрізаємо верх. Коротше, чубчик відрізали, тепер беремо ложку і оцю всю білу м'якоть гарно вичищаємо. Тут такі гострі кути напильничком легонько зачищаємо. Перед використанням кокос промити, кипяточком облити. Зачищати оце кучеряве не варто, тому щоб помістити в акваріум, соми це, особливо анциструси, це все красиво об'їдають. Компресор у мене Powerbank, годин 12 працює автономно, без електрики. Підключаємо все стандартно, трубочку через дирочку в кокос, камінь. Поміщаємо в акваріум, де вам зручно. І ось так воно виглядає в акваріумі. І дивіться, який він вже лисий цей кокос, як анциструси його об'їли повністю.